Галицька ліга! Галицька ліга!
Ну а зараз домашка від команди «Єталон».
Краса врятує світ! Привіт, Володя! А пам'ятаєш, я тобі колись гроші зичив?
Пам'ятаю.
Чуєш, Володя, якщо ти, звичайно, можеш, віддай мені, будь ласка, борг. Бо, розумієш, мені я от надумав ремонт квартири зробити, машину купити, дітей на море відіслати, а це ж такі великі витрати.
Добре, я віддам, на, от собі, з двадцятки здачі будеш мати.
Буде, буде.
Це буває в перший раз. Отож, перше побачення Віталія Кличка.
Ну все, любий, до завтра. Почекай. Поцілуй мене. Поцілуй мене. Ай, я.
Перше, перше побачення Яни Клочкової.
Ну все, коханий, до завтра.
Мішка! Ідем в бар, Мішка. Ідем в бар, там такі дівки, я тобі чесно кажу, капець, я тільки що звідти?
Володя, я не можу піти в бар. Розумієш, у мене сім'я, діти, внуки.
Віктор Федорович Янукович на прес-конференціях в різних країнах світу. Отож, Німеччина.
Guten Tag!
Yeah.
Ja, Sie haben den Vorschlag einigen, dass Ukraine hereinkommen durch zwei Jahre in der E S.
Yeah.
Ja, sehr gut. Einen Plan begleitet unsere Zusammenarbeiten.
Я, я не понимаю, что вы говорите.
Прес-конференція в Англії.
Hello!
Yes.
I'd like to ask you about entering the Ukraine in European Union.
Yes.
Do you know that Ukraine has a many economic problems? What can you say about this?
Если б я понимал, что и ты говоришь.
Там олені, олені не бриті.
І на кінець прес-конференція в Україні.
Добрий день!
Да.
Я радий вітати вас у нашій студії. І зразу ж питання.
Да.
Як ви вважаєте, в Україні є якісь шанси вступити в Є С до дві тисячі десятого року?
Даже и так не понимаю, что вы говорите. Я не понимаю, что
Там олені, олені, не бриті і не голені, древні створіння в них з мозгів стирчать.
Ви мене пустите, пустіть мене. Пустіть. Пустіть мене! Ну пустіть мене, будь ласка! Ну, не... Ну пустіть, будь ласка!
А ви побачили, як Руслана Писанка рветься на танці з зірками?
А на татамі запрошується наступна пара борців.
All that I have is all that you give me. Did you not worry that I can depend on you? I gave you all the love I had in me. Now I find you lied, and I can't believe it's true. Oh, you better stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart. Ooh, you better stop.
В тебе є дай да надай? А в тебе є дай да надай? А в тебе є дай да надай? Як нема? Всіх є дай да надай?
У кожного з нас дай
В серці мрій. Цього року Україну на Євробаченні представлятиме Вірка Сердючка. Наступного поїде Василь Васильців. Далі Михайло Поплавський. Та Вітальку підрихтуєм, теж поїде. І я поїду, а що я не можу? Ми божеволієм, ми просто їдем з глузду, шукає нові сили, весела наша муза. Ми божеволієм, перевертаєм в успіх, Все те, що ми вмієм, ви необхідна нам. Деталь. Я деталь.